Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Сьогодні у нас знову неспокійний день, але поки що тихо. Хочу збігати в Республіку в ТРЦ, яке знаходиться на Теремках в Києві. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Буде відеоогляд.
Так, а я вирішила піти в New Yorker, бо тут зараз мінус 70% знижки на деякі речі. Тож давайте разом подивимось, що пропонує цей магазинчик. Я давно тут не була. І ось дивіться, тут дуже багато вже з'явилося теплих речей. Штанці, ці без знижки 700 гривень майже, світшоти, але зараз ми їх дивитися не будемо. Є ще ось такі светри м'якенькі. Так, ну, теж 800 гривень. А ми зараз подивимось, що по знижкам. 279 гривень ось такі чоловічі шорти. Так, мій канал дивляться не тільки жінки, і чоловіки, тож я вирішила показати ще і чоловічі речі. Шорти ці в деяких варіантах, в різних кольорах є. І знижечка у всіх тут 200, майже 80 гривень. Так, ну а поруч тут є ще й жіночі шорти, теж знижка майже 200 гривень, ось такі. А теж в різних кольорах. Ой, а дивіться ще ось які красиві, ажурні. Дуже красиві, а ціна 400 гривень, хоча й зі знижечкою. Тож, кому треба, приходьте в New Yorker. Нагадую, що це в ТРЦ Республіка, Київ на Теремках. Так, ось такі ще є. За теж майже 200 гривень велосипедочки. Ну, коротенькі шорти. Так, а ці, до речі, ці теж зі знижки, але вони такі тепленькі. 199, теж 200 гривень. Але такі плотненькі, тепленькі. Так, а це ще щось в одиничному екземплярі. Так, і дуже багато різних кольорів, ось такі топіки по 120 гривень. Ось такі яскраві. Це для молоді більше. Так, і, до речі, хочу сказати, що сьогодні вівторок, а людей багато, дуже багато. Так, в рубчик маєчки, тут сукні є, багато всього в рубчик.
Тож можна теж придбати, хто ще не встиг. Ну, в принципі, чому так багато людей зараз? Ну, мабуть, це перед школою, <laughs> перед вереснем. Ну, всі хочуть вже знижки отримати і купити щось вигідне. Ось така сукня 280 гривень з коротеньким рукавчиком. Так, а ось ця вже без знижки. 1200 гривень. Принт тваринний, такий, як зараз в моді. Так, а це моделька комбінезончика. Теж зі знижечкою 650 гривень. Ось такі вони цікаві в сірому кольорі. Є ще сукні на резинці, але я тут не знайшла бірочки. Не буду вже шукати. Десь вона все ж таки є. Вони завжди приховані десь, <laughs> ці бірочки. Так, по 400 гривень. Що тут у нас? А ця сукня майже 600. З довгим рукавчиком вона. Але ось дивіться, що тут таке. <laughs> Ось така моделька цікава, буде відкрита спинка. Це теж для молоді. Так, ось така ще сукня, теж в декількох варіантах, 549 гривень, вона без знижці. Тут в двох кольорах і по бокам, як ви бачите, тут вона зібрана на резинці. Так, і ще ось така сукня з довгим рукавчиком, квітковий принт, бежевий з чорним. І ціна тут без знижки, майже 1200 гривень. Ну, багато всього, багато суконь із довгим рукавчиком є, тут немає знижки 650 в рубчик. А літні сукні, так, вони багато на розпродажі, 649 гривень. Ось ця, так, це теж комбінезончик, думала теж, що сукня, але ні, це комбінезончик. Є ось такі сукні, теж квітковий принт. І поруч знову комбінезончик в білому кольорі, 399 гривень. Так, я вибачаюся, можуть бути поміхи, <laughs> поміхи озвучую, а у нас хтось робить ремонт, тож можуть заважати вам ще шум.
Так, в магазинчики я не стала розмовляти, бо там теж дуже шумно. Ось такі, дивіться, шортики 279 гривень, вони дуже такі легенькі і тут тканина така, що не мнеться. І багато знижечок на шорти катонові, джинсові. І навіть, от бачите, XL є. <laughs> А то завжди як знижки, то тільки S-очка, XS-очка, а на мій розмір нічого і нема. Так що ось тут зараз поки що є. Мені то L треба, або хоча б М-очка, але все залежить від моделі. Бо буває, що я і в М-ку гарно входжу <laughs> і виходжу. Ну, іноді треба Елічка, бо бувають по-різному. Ось такий катоновий варіант. Що це у нас? Що за ціна? Да, тут нема знижки, 650 гривень. Жилет без бретелек. 1300 майже гривень джинси. Так, на них нема знижечки, а на оці є. Ці по 800, так а це що? А це спідниця довга з кишенями. Цікава моделька, 800 гривень. Кишень тут забагато, <laughs> мені здається. Так, парео. Тут ще є і купальнички, але до них я підійду пізніше. Покажу ще трохи джинси, які є. Тут теж немає знижки. Оця моделька 1200 гривень. Вона ще внизу ось так можна її зібрати за побажанням, можна не збирати. А ця моделька зі знижечкою 650 гривень. Ось така. А дивіться, тут ще ось так защіпа 2 внизу. Цікава моделька. І ще одні знайшла зі знижечкою тут по майже 800 гривень в двох кольорах з кишенями. Схожа на карго, але щось, не знаю, тут така цікава модель. Знову тут на резинці внизу і ось такі кишені. І знову принт тваринний, 700 гривень, ось такі брюки леопардові. Так, коротенька футболочка з довгим рукавчиком. Ну і ще ось такі штанці. Є, до речі, і футболки, які спочатку я подумала, що це чоловічі. Але ні, написано, що жіночі. Жіночі футболочки по 650 гривень.
Ось в такому стилі спортивному. І в такому ж спортивному стилі ось така спідниця. Дуже цікава моделька, вона подовжена. Тут міді, мені здається, довжина. Кишені позаду. І бачите, тут ще ось так. Є дві зборочки. Десь буде на рівні колін, мабуть, може трохи вище. Так, і ще один варіант в іншому кольорі футболочка. Теж жіноча. Так, ну а тут, якщо чоловіки дивляться, можуть піти <laughs> попити каву. Поки ми подивимось купальнички жіночі. Ось такі білого кольору, красиві. Не знаю, мені вже <laughs> начебто не треба, хоча нам наступний рік треба. Є знижечки на них зараз, бо літо вже закінчується. Ну, хто-то ще їде відпочивати, тож, може, хтось ще купить. 120 гривень. Тут окремо треба купляти все. Так, а ось чорно-білого кольору дуже теж цікава моделька. І ціна теж 200 гривень. Цікава. Мені сподобалось, а тільки <laughs> плавочки мені не дуже. Щось тут вони зовсім такі малесенькі. Ну, і якось не знаю, 250 гривень. Низ. Так, теж окремо купляється. Можна щось інше підібрати. Зараз можна так комбінувати. Так, ось така ще моделька в чорному кольорі теж непогано виглядає. Ціни радують, 200 гривень. Все так недорого. Так що, так, яскраві варіанти купальничків. У мене, в принципі, треба все змінювати. Всі вже застарілі. Тільки один у мене ще такий, що не викинуть. Він, правда, суцільний, а я більше люблю, коли ось так окремо. Тож треба буде міняти на наступний рік. Так, ось такі шортики у нас ще на знижці. Розпродаж 159 гривень. Нащо я тут хожу? <laughs> Так у мене сюди тягне до цих купальничків. Я вже побувала в цьому році на морі в Чорногорії. Хто не дивився відео, прошу пролистати трохи нижче. Інші відео подивитися мої, там буде і відгук, ну і всі мої там екскурсії. Ну, цікавий, оцей цікавий купальничок, але я не бачу до них плавок. Верх є, низ немає.
Ну, це, щоб я не дивилася, <laughs> і у мене не було бажання купляти. Так, 200 гривень такий варіант. О, які яскраві. Яскраві такі шортики коротесенькі, 120 гривень. Так що, хто їде, можна зараз вигідно купити купальники, ще встигнути у вересні, а може навіть і в жовтні <clears throat> поїхати десь на відпочинок. Ну, це тут вже ми трошечки пройдемося з вами. Дуже тут яскраві модельки. І вони зараз теж на знижці 329 гривень, ось ця моделька. Тут багато таких яскравих кольорів з квіточками. Таке все, <laughs> ну, не знаю, на любителя, як то кажуть, 200 гривень. Є, звісно, і чорні модельки, і в білому кольорі. Ну, багато тут всього для жінок і дівчат. Так, а ця моделька у нас коштує 550 гривень. Знову цей <laughs> такий популярний трендовий принт. Ну, а ми вже переходимо з вами до сорочок. Тут жіночі сорочки, знижечка є, ціна майже 400 гривень. Ця моделька в смужку синю, синьо-білу. Ну і багато різних інших варіантів. Так, а ось подивіться, яка цікава блузочка, 650 гривень. Вона знову в цьому принті трендовому, леопардовому, але бачите, як вона зроблена. Цікаво, тут ще бантики є, правда, аж три. Ну, цікаво буде подивитися не на мою фігуру, а більш таку худеньку. Так, класична сорочечка 699 гривень в білому кольорі. Так, ну а ми з вами йдемо далі і переходимо в чоловічий відділ. Ось така футболочка, вона зі знижечкою 280 гривень, в смужку. Така тканина, як мені нагадує, 70-ті роки. Ну, мода, вона повертається, вона циклічна. Може, комусь таке подобається. Так, оця футболочка 159. Так, вона як трикотажна, тоненький-тоненький трикотаж. Є футболочки і ось такі.
Дуже тут яскраві, в червоному кольорі. Так, вони без знижки, 280 гривень. Ну, самі по собі ціна сама по собі і невисока. Тож, в принципі, можна купляти. Так, а ось дивіться, яка цікава, 400 гривень зі знижечкою. Тут така тканина, щось мені нагадує, начебто вельвет, але він такий, мабуть, штучний. На дотик, здається, штучним. Але такий м'якенький. Так, багато різних кольорових варіантів футболок і сорочок. Ця 400 гривень коштує. Так, і ось такі для чоловіків спортивні, для фанатів 280 гривень. Так, ну тут є багато теж варіантів різних футболок. Ось така ще є з написом Лос-Анджелес. Так, а вона зі знижечкою теж 280. Є ще ось такі боксерки, хоча ні, це маєчки, це не боксерки. Ну, зараз подивимось ціну 200 гривень. Теж в різних кольорах є. І в блакитному, і чорно-білому. Ну і шорти, звісно, і шорти є, і теж зі знижками. По 400, по 399. Це маркетинг. <laughs> Наш мозок сприймає цифру 300, а потім вже 99. На це і розраховано. Так, є ще ось такі сорочки. Сорочки, ну тут така тканина 400 гривень. Не дуже тут зрозуміла, що це за тканина така. Джинси є зі знижками брюки. Є і ось такі по 1200. Тут нема знижки. Так, ще ось такі сорочки. Ціна цієї смугастої 400 гривень. Така дуже крупна смужка. Мені не дуже подобається. Так, а це яскраві помаранчеві, дуже такі для відпочинку, але хто ж його буде відпочивати? Так, 400 гривень з чоловіків я маю на увазі. Ну і курточки. Курточки шкіряні. 649, звісно, що це штучна шкіра. Ось такі модельки. Так вони виглядають. Ну, куртки ми поки дивитися не будемо.
Я думаю, я ще сюди повернуся трохи пізніше.
Всім дякую, хто дивився відео, дякую за коментарі та вподобайки. Я вже бігу додому з Нью-Йоркером. Купила собі шорти, <laughs> хоча вже осінь на порогі. Ну нічого, якщо хочете, то треба купляти. Ще раз всім дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!